Вітаю у відео кондитерській і цього разу на каналі Історичний рецепт. Це відомий торт, названий на честь дипломата Австрійської імперії Антона Естерхазі. Випічка була винайдена кондитерами Будапешта наприкінці дев'ятнадцятого століття. І незабаром торт став одним із найвідоміших на землях Австро-Угорської монархії. Оригінальний Esterházy складається з масляного крему та коржів із збитого яєчного білка з мигдалем. Торт вкривається помадною глазур'ю та прикрашається характерним шоколадним візерунком. Однак існує багато різних варіацій рецепту. Наприклад, угорські кондитери випікають торт з волоськими горіхами. Я пропоную свій варіант цієї випічки. За різними рецептами випікають чотири, п'ять або шість коржів. Для свого торта я приготую шість коржів діаметром шістнадцять з половиною сантиметрів. Щоб відразу спекти три коржі, потрібно підготувати форму, на яку викласти пергамент та окреслити три кола. Також потрібно перемолоти волоські горіхи. Горіхова крихта має бути достатньо дрібна. І останнє – розігріти духовку до ста сімдесяти градусів. Готуємо тісто для коржа. сім яєць розділити на білок та жовток. Жовтки накрити та помістити в холодильник. З них будемо готувати крем. Яєчний білок, вага якого двісті п'ятдесят грамів, розділити на дві рівні частини. З нього будемо випікати шість коржів, двічі по три коржа. Щоб випічка була вдала, білково-горіхове тісто готувати під кожне випікання окремо. сто двадцять п'ять грамів яєчного білка збити до щільного пухкого стану. До міцно збитих білків додати дев'яносто грамів цукру, збивати до розчинення цукру. Додаємо пів чайної ложечки кориці, дрібку солі, вона підкреслить смак, двадцять грамів борошна та дев'яносто грамів мелених волоських горіхів. Вимішуємо кондитерською лопаткою, вимішувати недовго, важливо зберегти пухкість збитої білкової маси. Готове тісто розділити на три рівні частини, вага кожної приблизно сто грамів. Масу викладаємо на пергамент та розподіляємо в межах окреслених кіл. Випікати тридцять-сорок хвилин при температурі сто сімдесят градусів.
Випечені гарячі коржі знімаємо з пергаменту. Охолоджені буде важче знімати. З решти білків та інших складників підготувати ще одну порцію горіхового тіста та спекти ще три коржі. Готуємо крем. До семи яєчних жовтків додати цедру з одного лимона, тридцять грамів кукурудзяного крохмалю та п'ятдесят грамів молока. До ста п'ятдесяти грамів молока додати сто грамів цукру. Молоко з цукром закип'ятити. В кипляче молоко влити жовткову масу, збиваючи заварити крем. Крем можна заварити іншим способом. Гаряче молоко зняти з плити, з'єднати його з жовтковою масою, потім повернути на плиту та продовжити варити, помішуючи. Готову кремову масу накрити впритул і залишити до охолодження. Щоб крем став більш гладкий, після охолодження я перетираю його блендером. Додати десять грамів рому або коньяку, вимішати міксером. Кремову масу збити з двохсот п'ятдесятьма грамами м'якого вершкового масла. Масла можна взяти менше, наприклад, двісті грамів. Готовий крем розділити на шість частин, п'ять по сто грамів, шоста сто п'ятдесят. Якщо масла взяли двісті грамів, тоді крем розділити на шість частин, кожна по сто грамів. У нас є шість частин крему, п'ятдесят грамів абрикосового густого варення та шість коржів. Торт збираємо класично знизу вверх, чергуючи коржі і крем. На кожен корж по сто грамів крему.
Останній корж перевертаємо і викладаємо на крем. Змащуємо боки торта. На верхній корж викласти п'ятдесят грамів абрикосового варення. Цей прошарок додасть випічці приємної кислинки. Торт помістити в морозильну камеру на двадцять-тридцять хвилин. Поки охолоджується крем і варення, підготуємо шоколад. В більшу миску налити кип'яток. В гарячу воду опускаємо миску з білим шоколадом. Додаємо вершки. Кількості інгредієнтів за бажанням. Я використала вісімдесят грамів шоколаду та тридцять грамів вершків, жирність тридцять три відсотки. Порцію можна зменшити, наприклад, шістдесят грамів білого шоколаду та двадцять грамів вершків. Подрібнений чорний шоколад викласти у кондитерський мішечок і опустити в гарячу воду. Топленим шоколадом на торті буде нанесено характерний візерунок. Продовжуємо оздоблювати охолоджений торт. Боки обсипати меленими волоськими горіхами, яких потрібно тридцять-сорок грамів. Верх торта залити білим шоколадом. Чорним шоколадом наносимо спіралевидний візерунок. Гострою паличкою робимо розводи. Готовий торт витримати в холодильнику п'ять годин. Приготуйте кондитерську класику – горіховий тортик з масляним кремом, який насичений ароматами кориці, лимонної цедри та рому.